Привіт, друзі, привіт усім. Це Радіо Рай, як ви вже знаєте. І сьогодні просто неймовірна у нас і звістка, і новина, і просто до нас прийшли гості, господи.
Всім привіт!
<laughs> Привіт. І це BURLA, друзі, це BURLA.
BURLA на РАІ радіо.
Ну, ясно, що ми вже всі давно знаємо його пісні. Він, Максим BURLA, він і сам із міста Сміла, але він уже всеукраїнський народний улюбленець.
Ну, не, не, не знаю, це ви дуже преувеличуєте, може, сильно.
<laughs> Ні, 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 абсолютно ні. Він відомий е, своїми авторськими піснями, я б вже сказала, хітами, такі як «Руський корабль», «Кайдани», «Рідна», е, інші. Вони зараз набирають просто максимальних обертів в Ютубі. Я вже сьогодні сама промоніторила, подивилася, там і півтора мільйона, і, і, і темпи, лічильник <laughs> росте і росте.
Ну,
Привіт. Як ти?
привіт, мені дуже приємно, у вас дуже гарно. Мені дуже подобається Франківськ, всім привіт.
<laughs> Бачу, що вода в тебе закінчилася, зараз...
Та нічого, потерпимо трошки.
<laughs> Та. Ні, зараз принесуть свіженько. Дивися, яким боком ти сьогодні в Івано-Франківську? Що у тебе тут?
А сьогодні буде...
Зі Сміли, з Києва, сюди.
Ми приїхали у Львів, дали там дуже крутий виступ, і приїхали дати вам крутий виступ, щоб не тільки Львів побачив крутий виступ BURLA, а ще й Івано-Франківськ.
Де будеш виступати?
Як називається? Пул. Там таке складне названня, але дуже-дуже гарне місце.
Пул щось там, так?
Пул, да, ну дуже-дуже круте. Як, як правильно?
Я просто хочу, щоб туди до тебе прийшли, тому, напевно, буде е, е, пул.
А в нас є афіша. Я б вам...
Ага, поняла, так, добре, зрозуміла. Значить, до тебе туди прийдуть. А, водичку тобі тут піднесли.
Дякую, дякую.
Тримай, пий.
Що цікавого будете питати в мене сьогодні?
А, перш за все, мені завжди цікаво, як ти сказав перед ефіром, тобі двадцять два роки, як в двадцять два роки такі тексти в голову приходять?
Не знаю, якщо можна...
Тому що там море, вибач, переб'ю, там море патріотики, там море про Україну, там е, біль, і, і, і не тільки біль, там і мотивація страшна, величезна. Як оце приходить до тебе?
Емоційні із сенсом треки, це моє таке завдання технічне для себе самого. І я дуже, я от написав «Руський корабль», це один із головних моїх хітів, я його написав буквально ну, за тридцять хвилин. Просто прийшло десь. Я це так відчув, я це так і написав. Пишу сам, і дехто дивується, що да, двадцять два, в двадцять два можна так писати, я просто з дитинства реп слухаю, якось розумію, як це все подати так, щоб це було і емоційно, і круто звучало, і ще й сенс туди вкласти.
Це твої тексти, власне. Угу.
Для мене це не дуже складно.
Це було сильно, ну, бач, тобі не складно. А хтось не може з себе витиснути і чогось будь-чого розумного.
Кожен в чомусь хороший.
Ми тут сьогодні Свєту Лабаду, маленьку Люду, згадували.
Да?
А, А просто що про її тексти, знаєш, і про її наповнення емоційне. А ось є люди, які мають сенс, які мають зміст.
Кожного своя роль, да, в цій, в цій індустрії, але я за те, щоб українська індустрія розвивалась, це дуже важливо.
Та, та.
Е, Хочу вийти на американський уровень, щоб у нас було в Україні так, як у них, щоб е, були спонсори, були продюсери, і це все було дуже круто і якісно.
Дивися, ти не одразу почав писати патріотичні тексти. Що було перед тим?
Е, Перед війною я ще писав там е, на російській мові деякі пісні, вони зараз теж, ну, дуже е, слухабельні, назвемо їх так. Типу, вони круто звучали.
Угу.
Але вже з початком війни я вирішив спробувати на українській мові, і перша моя пісня — це була «Руський корабль». І перша пісня на українській мові, вона зайняла перші позиції по всім фронтам, так сказати.
Угу.
Це Shazam, Apple Music, Spotify.
Угу.
Я дуже здивувався, чесно. Ну, це.
Ти їздиш кудись зі своїми піснями?
Да, ми виступаємо перед військовими. Насамперед для мене дуже важливо зараз це підтримка військових морально.
Ну, я бачу на афіші твоїй, ось тут є, що ви збираєте на пікап.
Ми збираємо от на дрони, ми збирали останній раз, я не пам'ятаю точно, які там суми, бо ну, у нас реально дуже багато зборів, там і триста тисяч. І мій перший взагалі концерт був благодійний, ми зібрали там теж дуже багато. Мій перший сольний кон-, ой, не сольний, ні, там триста тисяч гривень теж ми зібрали, там з хлопцями виступали, тисяча людей були.
Угу.
Але зараз з донатами важко чомусь людям. Трішки ра-,
Я не знаю, можливо, просто вони так десь розхолонули і десь надіються на Залужного, знаєш, Залужний все вирішить.
трішки, да, розслабилися, але я хочу вам, хочу вам нагадати, хочу нагадати про те, що йде війна, і дуже важливо, і без нас вони, е, якщо і справляться, то їм буде дуже важко, але на-, наша роль – це підтримувати їх до самого, до самої перемоги.
<laughs> Так. А спонсор показу SkyMusic – це студія звукозапису і репетиційна база. І ви не уявляєте, вже в жовтні відкриття школи мистецтв SkyMusic School. Ну і, звісно, заходьте в простір твого успіху, Івано-Франківськ, вулиця Пилипа Орлика, чотири. З чого все почалось? Як ти почав писати ці тексти, співати? Що з музичними інструментами, чи там музичною освітою? В тебе є музична освіта взагалі?
Та ні, я ходив, ні, взагалі немає, я там ходив на хор.
Ти як Стінг.
<laughs> Ну, якось мені просто, мабуть, дано, я не знаю, я ходив в технікумі на хор, там щось співали, на гітару там ходив, може, в років десять, там, походив три місяці.
<laughs> Ну, щось там.
Ну, да, так, пробував себе. Ну, мені от більше, ну, тут хотілося б тексти співати, типу, не гітара, не якісь інструменти.
<laughs> Тексти. Угу.
Я не вмію там ні на чому грати, тільки на нервах вмію дуже добре. <laughs>
Сьогодні в тебе буде один концерт, так? І ти от буквально з поїзда, і...
Да, вчора концерт на поїзд, сьогодні концерт на поїзд в Київ.
Як взагалі настрій?
Дуже супер, дуже класно, мені дуже приємно от, приїжджати Львів, Франківськ, мені дуже подобається у вас.
А ти вже був раніше в Франківську?
Да, ми були тут, їздили, теж був сольний концерт.
А коли? Ну, десь місяць назад чи півтора, мені сподобалось.
Угу. Тут гуляв по місту?
Да, гуляли по місту.
І ти був на нашій стометрівці?
Дуже довго, дуже довго.
<laughs>
Ми приїхали в шість ранку, у нас там концерт був, по-моєму, в п'ять вечора, і ми по всьому Франківську пройшли.
А що робити, та?
Да, ми пройшли, ми там, ну, дуже гарне місто. Таке, наче Подол в Києві, великий-великий Подол. <laughs> Ну, класне місто.
А в Києві ти теж давно?
В Києві десь спочатку, ну як, не, не прям з самого початку війни, але плюс-мінус з початку війни. Десь з березня там я тут.
Як так сталося, мені завжди цікаво, тому що завжди буває так, що вау, раз і щось сталося, і е, людина в один момент стає популярною, клікабельною, знаєш, пере, пере...
Я про це так мріяв, я вообще взагалі не міг, я не міг представити, що зі мною колись таке буде.
Як це сталося?
Так, з одної пісні. Я пам'ятаю, ми записали цю пісню, е, записав її в шкафу у себе вдома, там на мікрофон.
Власне, <laughs> я десь це читала, так.
Да, власне. Де я записав в шкафу, коротше, потім поїхали на одинадцять Pro, iPhone якийсь там сняли кліп в полі. І все, я такий закинув, ну, виложив в TikTok, там туди-сюди. І все, я так дивлюсь, TikTok і сто тисяч, п'ятсот, і та це відео люди наснімали, це, типу, дуже крутий результат. І я не розумів, хтось, в когось злітає криша, там хтось думає, що все, я зірка. А я так пам'ятаю, в Києві лежав в порваних...
А ти такий розгублений, думаєш, ну що робиться, що робиться?
Де? Я лежу в порваних подштанниках, в порваних подштанниках лежу, всі мої друзі кажуть, о, зірка, ну що ти на зірку похожий?
<laughs> Да. <laughs>
Кажу, та пацани, я не знаю, що це відбувається, не знаю, як я на це реагую. Типу, я не, взагалі не змінився, який я був, такий і ста-, і остався.
Да. Ну, і це чудово, тому що дуже часто буває так, знаєш, коли там мільйон переглядів, і <laughs> буває, буває.
Крутять бігудей. Крутять собі бігудей.
А до того всього, в тебе була якась компанія, з кимось ти зустрічався в гурті, десь співали, там, не знаю, лабали десь на якихось інструментах.
Та ні.
Що ти робив до того? Тому що, дивись, я чому тебе запитую, тому що про тебе в інтернеті взагалі нічого немає.
Да, да. Ми все вичищаємо.
А все, що я про, <laughs> все, що я про тебе знаю, це якісь там невеличкі інсайди.
Ну, скоро буде Вікіпедія, там буде багато чого цікавого.
Ну, ок, з посиланням на наш ефір.
Да, окей.
<laughs> Та, розкажи мені, як, як ти жив до моменту?
Я працював в ДТЕК в Дніпрі, зустрів там війну, думаю, якщо я захищати, то ну, типу, своє рідне місто, своїх близьких, бабушка, діду, дідушка у мене там в Смілі, я приїхав в Смілу, чекали, якось я думав, ну, теж були плани йти в воєнкомат, щоб там не розказували. Всі, ми збирались на квартирі зі своїми друзями, дуже хотіли, але потім в мене вийшло от зайняти таку роль дуже важливо. Я думаю, що від мене зараз дуже велика користь. Я підтримую воєнних, і мені дуже приємно, коли військові. От вчора взагалі на концерт я сиджу в гримерці, там сидів Степан Гіга, там, ну, де було круто, ми сиділи.
Цей сон, цей сон.
І, да. <laughs> І я чую отак просто, BURLA, хтось залітає. Залітають такі два військових, передаю вам привіт, хлопці.
Серйозно?
Залітають в гримерку, там охранників от порозкидали, так, нам надо сфоткатися, нам надо, ми, ми, вісімдесята окрема десантна штурмова бригада.
Ну, це дуже круто, коли військові, вони прям рад-, раду-, радувались, так і це цього дуже багато. Насам, ну, сам, насправді в Києві мене на Хрещатику фотографуються військові, кажуть, що нам дуже важливо і дякують. А для мене це дуже такий стимул великий працювати далі.
Розкажи, про що буде сьогоднішній концерт?
Е, Будуть мої пісні, дванадцять, по-моєму, чи десять пісень, будуть новинки, так що приходьте, послухайте, М, мабуть, заспіваю для вас одну демку, яка ще не вийшла. Ну.
Крутяк, ми про неї теж не знаємо.
Ні, не знаю.
Ти любиш отак такі от закриті теми, та от десь там трошечки привідкрита і думайте собі. Твоя пісня з Vyshebaba.
Да, це було...
Розкажи мені, будь ласка, як сталося так, що ви, ну, цей тандем створили, така колаборація, як це вийшло?
Це буквально за п'ять хвилин ми познайомились, списались, і там пару слів е, перекинули один одному. Він каже, що в мене є, типу, ну, якийсь крутий там матеріал, давай, типу, якось подумаємо, що ми можемо з ним зробити. Кажу, взагалі, вообще, супер клас. Закинули друг другу в Телеграм. Він закинув в Телеграм мені свою пісню, свої куплети, і я в моменті написав приспів, і все.
Ух ти. Ну, ти про нього знаєш, ти знаєш, хто він, що він.
Да, да, я до цього ще де- слід... Ну, я знав про, я бачив його в Тіктоці, але вже потім ми почали спілкуватися.
Да. Vyshebaba, він же і журналіст, і, ну, і,
Да, да, і поет крутий, дуже крутий.
а, ну, і серйозна людина, та. А, я, ну, я була подивована теж, що у вас такий дует получився, і саме цікаве, і відео дуже круте вийшло.
М.
Воно надзвичайно м, чіпає, знаєш, воно таке до мурашок пробирає, до морозу. А, тому всім рекомендую подивитися. А сьогодні, друзі, так, всі до ем, burla <laughs> слухати, насолоджуватися, донейтити і, звичайно, м- любити все українське.
На концерт.
Я рада, щаслива, що ти сьогодні до нас завітав. Дуже коротке у нас таке маленьке інтерв'ю, але, слава Богу, його можна буде не тільки послухати зараз в прямому ефірі, а ще й подивитися у нас на Ютубі.
Ще подивитись.
Трішки згодом ми його гарно сформуємо, оформимо. Ось, а всім вдячна, що були з нами.
І наостанок скажу, не забувайте підтримувати армію, це зараз дуже важливо. За донати, донатьте і підтримуйте армію. Слава Україні!
Героям слава! Слухаємо зараз пісню «Burla душі».